Хотів вас запитати, у мене отаке виникло питання, що таке свобода? От всі кажуть, що от ми хочемо свободи, да? Е, хочу, хочемо почуватися вільними, у нас є от, там, свобода во Христі, у нас є свобода в країні і так далі. А що таке взагалі свобода? Хтось має розуміння? От чи існує якась от абсолютна свобода? От хтось хоче щось сказати? Ні. Може, можете говорити, я, я люблю поспілкуватися. А, може, я не правий десь. От, хтось знає, от абсолютна свобода, от що це? От і я не знаю. <laughs> Я почав шукати, думаю, що, що таке абсолютна свобода, чи існує вона? Да? Ведь кожна свобода, вона має обмеження. От взагалі така от свобода, да? От бути вільним від чогось. От ми свободні, ми вільні в нашій країні, да? Наче так, але ми обмежені законом. Так, ми ну, не можемо робити якісь речі, да, тому що за це у нас будуть покарання. А, так само ми можемо бути обмежені своїм баченням. Да? Ми можемо вважати, що ми вільні, але ми... Тобто, я веду до чого, що вільні та свободні ми можемо бути тільки от в рамках от чогось одного. Давайте от зачитаємо Галатів, послання Павла до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. Послання до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. Я буду читати новий переклад українською. У нас тут має бути синодальний. Звучить тут так. Христос визволив нас, щоб ми були вільні. Тут все зрозуміло, да? Христос визволив нас, щоб ми були вільні. Але є друга частина. Тож стійте твердо і не підкорюйтеся знову ярму рабства. Тобто, щоб бути вільним, треба знову ж таки десь себе обмежувати. Має бути обмеження. Треба стояти твердо і не підкорюватися ярму рабства. Тобто це не абсолютна свобода, да? Не буває абсолютної свободи. Кожна свобода має якісь обмеження. І Христос, от, Павел про це пише. Для того, щоб Христос нас визволив, ми вільні, тому стойте твердо. Мені, от, після, коли я читав це місце, мені задалося, може ви бачили, хто в інтернеті проводить багато часу, є таке відео, де вівця застряла в траншеї, десь поле і багато траншей накопано, і вівця там ну, застрягла, і мужичок її звідти витягує. І видно, що витягував він її досить довго, тому що там якісь троси лежать, вірьовки і так далі. Тобто він дуже, дуже сильно працював, щоб її звідти витягнути, і тільки він її звідти витягує, і все. Овечка вільна. Вона біжить в поле, і знову ж таки вона була в ямі, їй було погано, її витягнули. Свобода повна, вона робить два стрибка і падає в сусідню траншею. Точно так же. От тут я згадав, що от дуже схоже на нас з вами во Христі, правильно? Господь нас звільнив від гріха, а ми такі, опа. <laughs> Зробили два кроки у свободі і далі пішли а, по, по, по старій схемі, як то кажуть, як нас життя навчило. І знову падаємо вниз. Тобто Ісус нас звільнив, да, Ісус дав нам свободу а, від старої відповідальності, да, от за наші гріхи. Тобто раніше, якщо брати старий заповіт, то ну, гріх – це смерть. Згрішив, тебе мають побити камнями. Все просто, от, ніяких більше питань. А зараз у нас є шанс, Ісус нам дає шанс на виправлення. Да? Як в прикладі жінку, яка чинила перелюб і хотіла побити камінням, Ісус її відпустив і сказав, іди і більше не гріши. Як написав Павло, да, стійте твердо і не підкорюйтеся знову ярму рабства. Тобто гріх в новому законі у нас він не перестав бути гріхом, але в нас трошки змінилася відповідальність. У нас є свобода, що означає не грішити не тому, що ти боїшся покарання, а тому, що ти любиш Господа. Тобто жити не в страху покарання, а жити в свободі, не грішити. Це от дуже така от велика зміна, знаєте, от мотивації там від до. От коли ти, я наводив якось приклад, да, коли ти от в джунглях, за, за тобою біжить тигр, і це от називається мотивація від. Ти рухаєшся для того, щоб тигр тебе не з'їв. А мотивація до – це ти коли бачиш якусь мету, бачиш ціль, і ти йдеш до неї. А, рівномірно, поступово, і ти вже не помічаєш, як тигр, він десь вже в сусідніх джунглях, ти вже далеко пішов. А, так само Ісус нам трошки змінив, да, от мотивацію. Не йти від покарання, а йти від любові до Господа. Коли ви когось любите, ви ж не будете йому робити погано, правильно? Коли ви там любите дружину, дітей, ви, може, і знаєте, що вам хочеться щось зробити, а ви знаєте, що вашій дружині це буде неприємно. І ви з любві до неї не будете це робити, а не від того, що вона там сковородкою вам потім тресне. <laughs> Це, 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 це дуже різні речі. І я хочу, да, щоб ми от кожен проговорили, що я, як людина, як християнин, я вільний в своїй любові до Бога, щоб не робити гріх.
Ось е, та свобода, яка потрібна нам з вами. Давайте зачитаємо далі Галатів, те саме послання, п'ятий розділ, але вже з тринадцятого по вісімнадцятий вірш. Галатів, п'ятий розділ, з тринадцятого по вісімнадцятий вірш. А, Павло пише: брати, ви покликані до свободи, тільки не використовуйте свободи, щоб догодити гріховній природі, а краще з любов'ю служіть одне одному. Бо весь закон міститься в одному слові, а саме «люби ближнього свого, як самого себе». Але якщо ви гризете і пожираєте один одного, стережіться, щоб ви не знищили одне одного. Тож кажу вам, живіть духом і не задовільняйте гріховних бажань тіла. Бо воно бажає того, що суперечить духові, а дух, що суперечить гріховним бажанням тіла. Вони ворогують одне з одним, так що ви не робіть того, що хочете. Але якщо вами керує дух, ви не під законом. Якщо вами керує дух, ви не під законом. Якщо вами керує дух, значить, що ви вільні, ви в свободі. Може, пам'ятаєте, прославлення у нас співає таку пісню «Там, де Дух Святой, свобода, там свобода». Да? І там, де Дух Святой, там дійсно свобода. Закон даний не для праведника, да, а для беззаконника. Коли ти ходиш е, в дусі, коли Господь, коли Дух Святий тебе провадить, то ти не будеш відчувати обмеження своїх свобод. Бо ця свобода вберігає твоє тіло, вберігає твій дух, от як оту от овечку, да, щоб ти знову не впав в яму, ти знову не впав в траншею. Господь тебе звільнив, витягнув, щоб ти далі йшов в небезпечному світі, в безпеці. У нас, якщо далі відкрити перше, перше Петра, другий розділ, перше Петра, другий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш, також новий переклад українською. «Бо така Божа воля, щоб, роблячи добро, ви приборкували неудство нерозумних людей. Живіть, як вільні люди, не як ті, що використовують свободу для прикриття зла, але як раби Бога. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, шануйте царя», пише Петро. Е, повторю, повторимося, да, що свобода в Ісусі – це свобода від гріха, а не свобода ходити вільним у гріху.
Цей світ дуже сильно нас змінює, розмиває кордони, що там ти можеш, тобі все можна, йди вперед і так далі. І ти от відчуваєш цю свободу, але коли ти попробуєш цю свободу, ти просто стаєш вільним у гріху, вільним у суцільному гріху, який тебе оточує. І це не наповнює, це не змінює, це, це просто приведе тебе до смерті. Свобода взагалі, вона ж створена для людей відповідальних. Да? Те, що я казав, ти маєш розуміти свої межі, ти маєш розуміти, що від тебе хоче Господь. Да? Ти маєш відчувати Духа Святого, ти маєш розуміти, куди тобі рухати, куди тобі рухатися, і що тобі зробить погано, що тобі зробить добре. От мені приклад дуже сподобався. Один з братів, Марк, здається, да, скинув відео одного з пасторів. Він навів такий приклад, з якого, з якого я спочатку сміявся, думав, та ну щось таке. А потім, та ну справді ж таки є. Він навів приклад свого сина і памперсів. Він каже, ну от він сходив, ну, маленький, ще маленька дитина повзає. Говорить, я йду міняти йому памперс, відкриваю шкаф, а там е- шкаф забитий памперсами. Каже, ох, я скільки благодаті. Подивіться, от ти от обділався, да? А тобі раз і все замінили. От скільки благодаті. А потім він виріс, і тепер шкаф з памперсами пустий, порожній, його нема. Тому що в нього вже є відповідальність. Да? Він розуміє, що ну, він не може е- зробити те, що він робив в один рік, в два роки і так далі. Тобто треба вже відповідати за свої дії, відповідати. В нього є свобода. Я от ще от наведу такий приклад свободи мені прийшов земний, дуже земний з нашої, з нашої роботи. А, у нас в компанії ми так пропагуємо а, свободу. Да? Тобто в нас немає фіксованого робочого дня, у нас немає обмежених відпусток. Тобто скільки тобі треба, будь ласка, відпочивай. А, в нас немає обмежень по, скажімо, по ідеям. Якщо ти бачиш, що ти можеш якось свою роботу вдосконалити, будь ласка, в тебе всі двері відкриті. Тобто ми от змінили оцю от мотивацію, що не ти як раб, да, потрібен компанії, а ми як компанія потрібна тобі, щоб ти реалізувався, щоб ти змінився, да, щоб ти міг досягати свої е, цілі разом з нами. І це свобода, да, для робітника, але це все йде в межах нашого бачення. Так само і ми, як служителі, да, ми тут в нашій церкві, ми служимо в межах бачення нашої церкви. І Незважаючи на те, що в нас є багато обмежень, і як навіть мені там батьки казали, да, що що ти, говорить, ну, не вип'єш з нами? Я кажу, бо я не п'ю. Я говорю, вот, вот это все, вот вам это, вот вы такие вот и вырастете, вот вас ограничивают і так далі. А я розумію, що це обмеження мені во благо. Я розумію, що це обмеження, ті обмеження, да, які е, мого тіла, які стосуються мого тіла, не духа, вони йдуть мені во благо, бо Павло чітко пише, що е, тіло бажає того, що суперечить духові, а дух того, що суперечить гріховним бажанням тіла. Вони ворогують одне з одним, так що ви не робите того, що хочете. Але якщо вами керує дух, то ви не під законом. Одна хвилинка залишилася. Це, в принципі, да, от основна думка, яку я хотів до вас донести. Давайте зачитаємо останнє місце до Галатів, другий розділ, з четвертого по п'ятий вірш. Галатів, другий розділ, з четвертого по п'ятий вірш. Це через лжебратів, що проникли в наші ряди, або спостерігати за нашою свободою, яку ми маємо в Ісусі Христі, і зробити нас рабами. Але ми ні на мить не поступилися їм, щоб істина доброї звістки збереглася для вас. Ми маємо стояти твердо, щоб не тільки для себе, але щоб і для інших істина доброї звістки, вона збереглася. І в цьому наша велика і незрозуміла, можливо, для інших людей свобода в Ісусі Христі. Дякую. Давайте помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за день сьогоднішній, за те, що цей зал, Господи, повний людей, за те, що Твоє Слово, Господи, лунає з цієї кафедри, за те, що ми можемо збиратися. Ми просимо Тебе, Боже, дай нам розуміння нашого життя, Господи, як нам робити, як нам поступати правильно, де ми робимо неправильні речі. Покажи нам, Господи, кордони, границі нашої свободи, Господи. Покажи нам, Господи, те благословіння, яке нас чекає, коли ми робимо кроки до Тебе, Господи, коли ми обмежуємо своє тіло, Господи, коли ми обмежуємо, обмежуємо свою плоть, щоб Дух Святий, Господи, щоб йому нічого не противило, щоб йому нічого не заважало, Господи, провадити нас провадити нас по цьому світу, змінювати наше життя. Щоб ми, Господи, стояли твердо, і Твоя блага вістка, звістка, Господи, вона розповсюджувалася через нас, Господи. Щоб завдяки нам, Господи, всі інші люди бачили Твоє благословіння в нашому житті, Господи, щоб вони самі запитували, Господи, якою силою Ти це робиш, якою силою Ти живеш, як Ти в ці часи почуваєшся себе так добре. Благослови, Господи, кожного з нас, даруй нам розуміння, даруй нам силу, даруй нам свою благодать во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую.